Сьогодні поговоримо про роль тварин у біоніці, біоніка в медицині та роль зебри як джерела інновацій. Біоніка як наука виникла на стику біології, медицини, інженерії та технічних наук. Її головна ідея полягає у використанні досвіду та принципів, напрацьованих природою протягом мільйонів років еволюції, для створення нових технологій, пристроїв і методів лікування. Природа вже давно розробила ефективні механізми виживання та адаптації, і завдання людини полягає в тому, щоб правильно зрозуміти ці механізми та перенести їх у сферу науки й техніки. У медицині біоніка посідає особливе місце, адже саме тут можливість копіювати природу відкриває перспективи для порятунку життя та відновлення здоров'я. Значення біоніки для медицини полягає не лише у створенні штучних органів, імплантів чи протезів, але й у формуванні нових підходів до діагностики, лікування та реабілітації пацієнтів. Основні напрями застосування біоніки в медицині. Перше – це створення штучних органів і протезів. Біоніка дозволила перейти від простих механічних протезів до високотехнологічних систем, які майже повністю імітують функції природних органів. Сьогодні вже існують штучні серця, нирки, печінка, а також протези кінцівок, які здатні повторювати рухи людини завдяки сенсорам і електронному управлінню. Це особливо важливо для військових, жертв аварій чи людей із вродженими вадами. Друге – це нейропротезування, один з найбільш перспективних напрямів. Біоніка допомагає створювати пристрої, які підключаються до нервової системи та відновлюють утрачені функції – слух, зір, рухові навички. Кохлеарні імплан... імплантанти вже сьогодні повертають слух тисячам пацієнтів, а експериментальні зорові імпланти дозволяють відновлювати хоча б часткове зорове сприйняття. Третє – це розробка імплантів. Біонічні імплантанти виконують роль зміни пошкоджених кісток, суглобів або тканин. Наприклад, титанові ендопротези з біонічним покриттям здатні зростатися з кісткою, майже не викликаючи відторгнення. Четверте – медична діагностика. Прикладом наслідування природи є використання принципів ехолокації кажанів і дельфінів. Саме завдяки цим спостереженням було зроблено сучасні ультразвукові апарати, які дозволяють вивчати внутрішні органи без хірургічного втручання. П'яте – моделювання біологічних систем. Вчені біоніки відтворюють роботу нервових клітин і аналізують діяльність органів чуття, щоб удосконалити створення нових медичних пристроїв. Це відкриває можливості для розвитку штучного інтелекту в медицині, створення розумних систем моніторингу здоров'я. Роль тварин у розвитку медичної біоніки. Тварини є невичерпним джерелом ідей для біоніки. Їхня нервова система, сенсорні механізми, рухові функції та здатність до регенерації надихають учених на створення нових технологій. Регенерація. Деякі види тварин, наприклад, тритони чи морські зірки, здатні відновлювати втрачені кінцівки. Вивчення цих процесів допомагає дослідникам зрозуміти, як стимулювати регенерацію тканин у людини.
Сенсорні можливості. Комахи і птахи мають надзвичайно чутливі органи зору та слуху. Це стимулює розвиток мініатюрних сенсорів для діагностики або робототехніки в медицині. Біохімічні процеси. Деякі тварини виробляють унікальні речовини, що можуть бути використані для створення ліків чи покриттів для імплантантів. Зебра як об'єкт для біонічних досліджень. Особливе місце у біонічних дослідженнях займає зебра – тварина, яка на перший погляд здається просто екзотичною, однак її унікальні характеристики відкривають несподівані напрями для інженерії та медицини. Полосатий малюнок і терморегуляція. Смуги зебри виконують важливу функцію – вони допомагають регулювати температуру тіла. Темні ділянки поглинають тепло, а світлі відбивають його. Завдяки різниці температур утворюються дрібні повітряні потоки, які охолоджують тіло тварини. Цей принцип використовується для створення матеріалів та одягу, здатних самостійно адаптуватися до змін клімату. Захист від комах. Доведено, що смуги зебри відлякують комах, особливо комарів і мух цеце. Це явище вже використовується у біоніці для створення захисних матеріалів і покриттів, які можуть зменшити потребу у використанні хімічних репелентів. Оптичні властивості смуг. Дослідження взаємодії світла зі смугастим візерунком зебри дають змогу створювати нові оптичні матеріали та прилади. Подібні технології можуть застосовуватися у створенні медичних камер або ендоскопічного обладнання, що працює у складних умовах. Адаптація до середовища. Зебри демонструють унікальні поведінкові стратегії пристосування до суворих умов життя на саваннах. Цей аспект цікавий біоніці для створення розумних систем, які здатні адаптуватися до змінного середовища або різноманітних типів даних і сигналів. Біонічні застосування на основі вивчення зебри. Розробка інноваційних матеріалів. Матеріали здатні змінювати температуру чи колір залежно від навколишнього середовища, можуть використовуватися у створенні високотехнологічного одягу, систем охолодження та навіть у космічній техніці. Інженерія поверхонь. Технології, що імітують смугасту структуру зебри, можуть застосовуватися для створення поверхонь, які відлякують комах або перешкоджають осіданню мікроорганізмів. Це особливо актуально в медицині, де проблема інфікування імплантантів залишається надзвичайно гострою. Отже, висновок. Біоніка в медицині – це ключ до нової ери лікування та відновлення здоров'я людини. Використовуючи механізми, створені природою, вчені отримують змогу створювати унікальні технології, що рятують життя та покращують його якість. Приклад зебри демонструє, що навіть найнесподіваніші об'єкти природи можуть стати джерелом цінних ідей для науки. Таким чином, біоніка – це не лише галузь знань, а й філософія співпраці з природою, у якій мудрість еволюції поєднується з інноваціями сучасної медицини.